Перша світова війна. Ваш загін з останніх сил стримує чисельно переважаючі сили німців. І тут командир наказує вирушити на бойове чергування на нічийну землю, що розділяє дві армії. Усі ваші товариші вважають її проклятою, адже на відкритій місцевості легко стати мішенню. Але у ту ніч виявляється, що ця смуга землі справді проклята. Спочатку ви насторожуєтесь, почувши рик здалеку. Ви наказуєте товаришу тримати рушницю на поготові, але вона йому вже не знадобиться. За мить ви чуєте моторошний крик. Ви стріляєте в повітря, щоб відлякати нападника, але, здається, ворог просто розчинився в темряві. Товариш вмирає у вас на руках від жахливих рваних ран на шиї. Ніби якась потвора загризла його. Частиною ширяться чутки, що нещасний став жертвою пекельної гончої Монце, гігантського скаженого пса, який полює виключно на британських солдатів.